І ще 120 мільйонів гривень плюс ПДВ має надійти до держбюджету через продаж спиртзаводу на Тернопільщині. Цього разу йдеться про об'єкт у Залізцях.
Боролося, кажу, за нього 8 чоловік, 8 учасників. Це для України найбільший поки показник.
Майно спиртзаводу не вперше йде з молотка. Його продали у 2020 році, але тоді покупець так і не вніс гроші.
Досить великий об'єкт. Правда, на ньому ще є об'єкти цивільної оборони, тобто бомбосховища і укриття, які не ввійшли в перелік об'єктів до приватизації. Ці об'єкти заборонені, і власник буде думати, як потім з нами заключити договір на зберігання за 1 гривню і наводити їх в порядок.
Спиртзавод у Залізцях – четвертий в області, який продали цієї осені. Тернопільщина – лідер в Україні. Тут не лише першими відновили аукціон у воєнний стан, а й першими заключили договір купівлі-продажу. Покупці двох спиртзаводів уже повністю внесли за них гроші.
150 мільйонів сплатили за Марилівку і практично 80 мільйонів сплачено за Кобиловолоки. В Кобиловолоках вже надали 10 мільйонів заборгованості по Укрспирту. Оце ж люди мають заборгованість досить таку вагому, там по півроку заборгованість по заробітній платі. І якщо б не покупець не дав би якісь от зараз тих 10 мільйонів, то вони би завтра, післязавтра вже були б банкротами.
Гарантійний внесок заплатив і покупець Борщівського спиртзаводу, додає Руслан Белошицький. Майно кожного із об'єктів новий власник використовуватиме на свій розсуд. Там не обов'язково виготовлятимуть спирт, можуть запустити інше виробництво. Додамо, усі чотири спиртзаводи на Тернопільщині придбали підприємці із інших регіонів України.